Дорога морква по 18, помідори в ціні тримаються 45 гривень за кілограм, стільки ж коштують лимони. Не поспішають дешевшати банани, досі по 30, апельсини в ціні на кілька гривень впали, різні сорти по 30-40 гривень за кілограм. На прилавках вже з'явились молоді кабачки, за кілограм просять 40 гривень. Решта овочів потрохи дешевшає.
Редиска 25, огірок 22, 25. Капуста стрімко падає. Прошлий тиждень це було 22 вроді гривень, якщо я там, та. А сьогодні вже 15, 12 гривень капуста вже. Така оце дуже, за 2 дні, за 3 буквально дуже стрімко впала капуста.
Цього не могли не помітити покупці.
Капуста подешевшала, молода.
Купували вже?
Ні, ні, ще зачекаю.
Нітратів боїтеся?
Так.
Хтось нітратів боїться і вичікує, а в когось бажання скуштувати ранні овочі таки бере гору. Та якщо вже купуєте, будьте готові поповнити свій організм не тільки корисним і поживним, застерігають медики.
У них гранично допустима концентрація в 2 рази вища, ніж для сезонних овочів. І тому їх треба споживати помірно, не зловживати. Особливо дітям, вагітним і людям похилого віку.
Вдвічі вища, але допустима, кажуть в обласній державній лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи. Овочі та фрукти з ринкових прилавків на вміст нітратів тут перевіряють щодня. Перевищень, кажуть, не реєстрували.
Ситуації таких, щоб якихось кричущих не було. Навіть рання капуста, яка нам завжди нас здивувала цього року, у нас в межах норми до 900 мг на кілограм. Огірки також дивно те, що навіть оці наші з Романового села довгі огірки, як люди вважають, теж в межах норми, тобто мають, навіть деякі партії мають менше, ніж оці короткі, що люди привикли вважати, що в довгих огірках завжди більше нітратів, ніж в коротких. А цього року переконалася, що зовсім інакша ситуація. Найнижче зараз ми реєструємо в помідорах. Якщо взяти з ранніх овочів, це є помідори. Редиска теж не перевищена, якщо там до 2400, то ми реєструємо біля 300, біля 500, 600, ось так міліграм на кілограм. Тобто все йде в межах норми, все спокійно.
Проте і допустимий вміст нітратів в різних продуктах різний. У зелені, наприклад, він високий – 3000 міліграмів на кілограм. Тому навіть якщо перевищення немає, організм вимагає, а ціни на неї потрохи падають, міру в споживанні знати треба, кажуть медики.